Ну, звичайно, ми їхали за трьома очками, і хочу наголосити і поздоровити одеситів е, з позитивним для них результатів. Вони його заслужили, вони билися е, за кожен м'яч на цьому е, полі, котре, ну, назвати його важко футбольним полем. І я говорив хлопцям перед грою, що на такому полі треба вигризати кожен м'яч і там відійти від нашого стилю футболу, котрий би подобався глядачам. Ну, це було неможливо. Тут вийшли на перший план, це і характер, і бійцівські якості, з чим і одесити більше впорались.
Що, окрім поля, вам не сподобалося сьогодні у грі? Саме по грі?
По грі ігрова дисципліна, ігрова дисципліна і є багато що показати і сказати команді, тому ми все це покажемо. Зараз вирують емоції. Не, не все, що на перший погляд може, скажімо, показатись, і воно так і є. Ми будемо дивитись глибше, розбирати, і я <laughs> надію, що ми більше на таких полях не будемо грати.
Хлопці добре попрацювали, добре підготовили, поки мене не було. Я теж з пользою з'їздив, був на стажировках і якісь нюанси теж використовували сьогодні. Неділю ми вже перейшли на натуральне поле зі стандартними воротами. Все-таки було сложно всю зиму, ми тренувалися тридцять на шістдесят, але зараз ми це все підкоректували. Но бажаю, дякую, що Чорноморець давав можливість з ними грати. Якраз з хорошим составом вони грали п'ять разів, тому що спаринги зараз це проблема для нас. І за счет цього ми вийшли на определенный уровень. Ми могли, могли робити аналіз і изучили Юксу, как бы, очень добре організована команда і індивідуально сильна. І я вважаю, що нам ми добре усилились, починає з вратарської лінії, два вратаря у нас зараз хороших. І зробили хлопці то, що ми тренували всю неділю. Це, це дуже важливо. І создали ще ряд достатньо хороших моментів, що могли і виграти.